Добрий вечір вам, малята, любі хлопчики, дівчатка. Добрий вечір, моя дорога українська родина. Щиро вітаємо вас у цей вечірній час з моєю помічницею, лялькою-мотанкою, берегинею домашнього вогнища. Запрошуємо у чарівний світ казок. Легенда про живу та мертву воду. Казка. З давніх часів у наших краях розповідають таку легенду. Жив собі батько з матір'ю. Дарував Господь їм трьох синів. Гарні були хлопці, працьовиті та кмітливі. Помираючи, мати заповіла частку свого статку, материзму, своєму найменшому синові. А старшим сказала так: ви, діти, успадкуєте татове майно навпіл і будете собі господарювати. А щоб ви не мали клопоту з молодшим братом, то я його наділила своєю материзною. Це пару моргів поля, отой лісок, що за сіножаттю, та й сама сіножать, що понад рікою. Біля річки, Івасику, збудуй млин та хату поряд, знайди собі жону до душі і живіть довго та щасливо. Сказала так, глибоко вдихнула і відійшла у засвіти. Залишилися хлопці сиротами. А чоловік і рік погорював та й оженився на вдові сусіднього села. Жіночка, скажу вам, була моторна, молода і дуже швидко прибрала до рук усе господарство. Кожен день вона отруювала душу чоловіка. Поки ти жили дереш, не знати, що у головах твоїх синів. Ти їх випробуй і побачиш, на що вони варті. А як я їх маю випробувати, не розумів чоловік. Але так любив свою молоду дружину, що готовий був для неї зірку з неба зняти. Скажи, що ти хворієш. Очі зовсім погані стали. Треба знайти в горах джерела з живою та мертвою водою. Якщо очі помазати, то й зір повернеться.
Добре, моя ясочко, погодився чоловік і оголосив синам свою волю. І хоча молодший син уже мав свій спадок, вирішив із братами по ту воду йти. Батько страждає, то треба йому знайти ліки. Ішли брати 33 дні і 33 ночі. В людей дорогу питали удень, а вночі зорі їм шлях вказували. Прийшли вони до гори, що височіє над усією землею. Вирішили біля підніжжя заночувати. Тільки розпалили багаття, як з боку ріки почувся страшний крик. Усе кинули, побігли когось рятувати. А то чугайстер упіймав мавку і хоче її роздерти та й з'їсти. Бачать хлопці, що біда, вхопили буки і відбили лісову красуню. Привели її до своєї ватри, а та й каже: «Дякую вам, легіні, що життя врятували. Чугайстер страх як не любить, щоб мавки по лісу ходили. А де ж нам ходити? Ліс – то наш дім. Ми за пташенятами наглядаємо, щовесни квіти саджаємо на галявинах, звіряткам допомагаємо. То чого він такий жорстокий до вас? Та то давня історія. Нас відьма обрехала. Сказала, що якщо хоче вічно жити, то мусить раз у тиждень мавку зжерти. Наша кров, мовляв, додасть йому сили і подарує вічну молодість. Ой, а що ви тут робите? Та ми шукаємо джерела з живою та мертвою водою для нашого неня. Старіти став, та очі в нього слабнуть, от ми й хочемо повернути йому зір. Я зможу допомогти тільки тому з вас, хто мене за дружину візьме, сказала, закуталася в зелене рядно і сіла ближче до ватри. Недовго радилися брати. Першому, за стародавніми звичаями їх роду, женитися треба найстаршому з синів. Тому, хоч і страшно було юнакові, та він запропонував свою руку мавці. Добре, мій лицарю, я вийду за тебе заміж. Тепер, як твоя наречена, зможу допомогти тобі. На світанку вона сплеснула руками і прилетіло двоє воронів. Колись мавка урятувала їх пташеня від голодної гадюки, тож вони винні були їй послугу.
Покажіть нам безпечну стежину до джерел з мертвою та живою водою, попросила мавка. Ще сонце високо стояло над горами, як вони вийшли на велику галявину. Джерела по ту сторону прірви, сказав ворон і показав крилом у бік Чорної гори. Раз на добу через прірву з'являється місток, а потім знову зникає. Треба встигнути перебігти на той бік, набрати води у посудини та й знову перейти на цю сторону. Сказав, змахнув крилом, і полетіли ворони до своєї домівки. Підійшли хлопці до прірви, а вона така глибоченна, що дна не видно, а широка, як торговий тракт. Як то можливо перебігти швидко через місток, знайти джерела, набрати води і назад повернутися? Зажурилися хлопці. Не журіться, каже мавка. Ваша сила не в прутких ногах, а в братній любові. Мати вас учила усі труднощі долати разом, тому зметикуйте, як вирішити це завдання. Вирішили хлопці не поспішати і все добре обдумати. На небі зійшов ясен місяць, стало видно, як удень, хоч голки збирай. Опівночі заскрипіло, зашуміло, і над прірвою з'явився місток. Та він виявився таким хитким і ненадійним, що юнакам стало моторошно. Сплетений з мотузок та вистелений тоненькими смерековими дощечками, він хитався від подиху вітру. Як тільки на небі з'явилася ранкова зоря-зоряниця, місток розтанув у повітрі, ніби його і не було. Зоря, зорянице, звернувся середульший брат до прекрасної діви. Зачекай, ти можеш моє прохання виконати? Звичайно, я можу і твоє прохання виконати, але тільки тоді, коли візьмеш мене за дружину, сказала і засміялася, ніби срібні дзвоники задзвонили.
Добре, каже юнак, я візьму тебе за дружину і буду тобі вірним чоловіком. Гаразд, я вийду заміж за такого красеня. А яке прохання я маю виконати для тебе? Як з'явиться місток через прірву, затримайся в своєму теремі на деякий час, щоб ми з братами встигли повернутися, набравши з джерел живої та мертвої води. Хай буде так, відповіла зоря зоряниця. Узяла ключі та відчинила ворота своєму старшому брату, сонцю. Прийшла пора йому до щоденної праці ставати. Полягали спати брати і проспали до полудня. Умилися, поснідали тим, що мавка приготувала, та досі не знають, як до джерела добратися. Раптом над ними у небі орел за білою голубкою женеться. От-от вхопить її у свої пазурі. Вихопив лук молодший брат і пустив стрілу. Не поцілив орла, але відігнав хижого птаха від голубки. Опустилася вона до свого рятівника, вдарилася об землю і дівчиною обернулася. Як тобі віддячити, мій лицарю, питає, а голос, як ніжна сопілка, лунає. Стань моєю дружиною, просить юнак, бо як тільки побачив її, то зрозумів, що не зможе без неї прожити жодного дня. Ти мене від злого чарівника врятував, тому я стану твоєю дружиною, бо ти моя доля, і низько так йому в пояс поклонилася. Все ніби й докладно складається, дружин собі знайшли брати, а от як тата порятувати, до цього часу не втямили. Зачекайте, раптом сказав старший брат. Нашого тата порятує братня любов. Ми завжди все робили разом. Тому давайте зробимо так. Він нахилився до хлопців і щось довго їм розповідав. Ті схвально кивали головами. Мавка з голубкою теж з ними погодилася. Настала ніч.
Ясен місяць вийшов із-за хмар, освітивши все навкруги. Рівно опівночі з'явився місток через прірву. Першим побіг на той бік молодший брат. Над ним летіла голубка. Вони швидко знайшли джерела і набрали води. На середині містка чекав їх середульший брат, який перехопив посудини з водою і передав старшому брату. Йому допомагала мавка. А коли на небо вийшла зоря-зоряниця і місток почав зникати, усі брати були уже із своїми нареченими на галявині. Поверталися додому втомлені, але щасливі. Принесли батькові живу та мертву воду. Помазав він очі і побачив, що поряд з ним лиха відьма. Її одразу упізнала мавка, старша невістка. Саме вона вигадала оту нісенітницю, ніби чугайстер матиме вічну молодість, як жертиме мавок. Оповіли вони усе батькові, і він прогнав молодицю. Хоча часом і жалкував за нею, красива була жінка, але вже дуже лихою виявилася. Поклонилися в пояс сини батькові і попросили благословення. Батько аж світився від радості. Таких красних невісток не мав ніхто в усій окрузі. Зіграли весілля, а по забаві розділив своє добро між синами. Сам залишився доживати віку із старшим сином у своїй хаті, а середульший побудувався на дідовому полі біля левади, молодший біля річки, млин поставив і хату збудував. Все, як мати хотіла, і синам своїм заповідала. Та найголовніший материнський заповіт – немає нічого міцнішого, ніж братерська любов, пронесли через усе життя. Братня любов, вона міцніша кам'яної стіни. Головне, щоб її батьки посіяли, а вона у юначих серцях зійшла добрими плодами. На добраніч і спокійної ніченьки, любі малята.
Засинає наша киця, спить маленьке ведмежатко, спить давно наш любий татко, братико.
Зажмурив і наснив казкових див. Місяць зіроньку колише, а матуся казку пише, братик очка зажмурив і наснив казкових див. Білий світ весь заснув, а ліхтар заснуть забув, у віконце заглядає і промінчик посилає, промінь скик на підвіконня. Тихо шепче, спить вже доня, місяць зіроньку колише, а матуся казку пише, братик очка зажмурив і наснив казкових див.